Німеччина чи Нідерланди? Де легше почати нове життя українцям? Ви мрієте про стабільну роботу, комфортне житло та безпечне майбутнє за кордоном, але стоїте перед вибором – Німеччина чи Нідерланди. Ми зібрали реальні дані, щоб допомогти вам їх вирішити.
Житло. Нідерланди, оренда вища від тисячі ста євро за одну кімнату. Знайти квартиру складно, часто пропонують лише кімнати чи тимчасові варіанти. Німеччина. У великих містах ціни кусаються від семисот євро, але в менших значно доступніше. Головний мінус – бюрократія, яка може затягнути процес.
Вартість житла. Нідерланди. Продукти і транспорт дорожче, але зарплати теж вищі. Німеччина. Дешевші продукти, багато пільг для біженців, зручний транспорт.
Робота та адаптація. Нідерланди. Рівень працевлаштування українців п'ятдесят дев'ять відсотків, один із найвищих у Є С. Можна працювати одразу після приїзду, дозвіл не потрібен. Соціальна допомога не зменшується, якщо ви працюєте. Німеччина. Працює двісті дев'яносто шість тисяч українців. Рівень зайнятості зріс до сорока трьох відсотків. Основні виклики – мова, дитсадки, бюрократія.
Давайте підсумуємо. Нідерланди. Швидше знайдете роботу. Мінімум формальностей, багато програм підтримки, але вартість життя вища. Німеччина. Більш соціальних гарантій, активні державні програми інтеграції, але більше бюрократичних бар'єрів і довший процес адаптації.
Якщо ви хочете дізнатися, яка країна підійде саме вам, і отримати план переїзду та актуальні вакансії роботи, запишіться на безкоштовну консультацію. Посилання в описі відео. А в коментарях напишіть, куди б ви переїхали – у Німеччину чи Нідерланди.